його знаєте, це син Алли. І він почав свідчити, каже: дядь Сережа, каже, коли я був невіруючий, <laughs> каже, я тоді, каже, Бога не знав. А зараз, каже, я Бога знаю. І от він також хоче сказати декілька слів. Він дуже гарно молиться. Видно, що, ви знаєте, в Слові Божому написано, Господь сказав, що Бог навіть буде говорити через дітей. Матвій, що ти хочеш сказати?
Ну, спочатку давайте помолимось.
Давай.
Святий Отче Небесний, ми славимо Твоє святе ім'я. Ми дякуємо за те, що ми можемо жити, що Ти даруєш нам життя, що Ти подарував нам сьогодні цей ранок, Господи. Ми дякуємо Тобі за те, що ми здорові, за те, що ти нас захищаєш, за те, що Ти з нами, Боже. Ми просимо Тебе, поблагослови нас, щоб ми могли і далі жити і славити Твоє святе ім'я, Господи, щоб ми могли ходити до церкви, співати пісні хвали для Тебе, Боже, щоб ми могли вдома молитися, читати Біблію, пізнавати все більше і більше Твоє Слово, Господи, Твоє святе Слово, Боже. Захищай нас від різних хвороб, щоб ми були здорові, Боже, щоб у нас все було добре. Ми просимо Тебе, Господи, торкнись сердець людей, щоб вони зрозуміли, наскільки все серйозно, щоб вони покаялись, увірували, могли разом з нами славити Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь. Слава Богу.
Я хотів сьогодні розказати про те, от ми християни, да, ну, багато в світі є різних свят, але не всі можна святкувати. От я буду розказувати і буду вас питати ще. Не тільки щось своє розказувати, а й вас питати. Ну і ви мені відповідайте. От підніміть, будь ласка, руки зараз всі, хто-небудь, хто коли-небудь взагалі святкував Хеллоуін або Івана Купала. Бачите, як багато, ну, багато хто святкував. І зараз я якраз хочу розказати про те, чого ці свята святкувати не можна.
Ну, по-перше, я вчора, як прийшов з домашньої групи, я рішив, у мене є такий блокнотик, я його, по-моєму, ще літом завів, де я думав, буду записувати християнські пісні. Да, я там записував християнські пісні, але не тільки. Я ще там, як прийшли у церкву ми, от, я взяв з собою блокнотик, оцю ручку, і думав записувати, теж ж висвітлюють оце на стіну все, да? Я думав записувати, ну так воно ж перегортається, я не успівав записувати. Так у мене куча всього не записаного там досі і не записаного, не дописаного. Ну, якесь, ну, наприклад, там Євангеліє, може там од Івана якийсь розділ, якісь вірші, і навіть і не начате, бо я не вспів його написати. От, понімаєте? І я в цьому блокнотику ще рішив записати вчора, оце якраз, да, про ці свята, про те, що я сьогодні буду вам розказувати. От. І мені це зайняло, ну, сторінок 6. Багатенько я написав. І що ж я вам скажу? Ну, нам казали, що Хеллоуін — вечір всіх святих. От підніміть час руку, хто вірив в цю брехню. Я вам скажу, що даже з точки зору невіруючої людини, якщо подивитися на Хеллоуін, що відбувається, то я думаю, стає понятно, що зі святістю немає нічого спільного. Тому що ви подивіться, ворожіння, прикрашання кімнат всякими черепами, як я писав вчора, черепами, оцими гарбузами, вирізання гарбузів, оці всі відьми, черепа, скелети, оця вся ерунда. Да, як я писав вчора, що це все декоративне, але що з того? Це нічого не міняє, що воно декоративне. Для різних там чаклунів, оцих відьм, це все, для них оце ж якраз Хеллоуін і є найважніше таке свято. От. І ви подивіться, якщо от людина, вона, людина, яка взагалі знає щось про Бога, яка в Бога вірить, ну, багато кого зараз спитай на вулиці, ти віриш у Бога, всі скажуть, да. А що людина зробила для Бога? Нічого людина не зробила для Бога, вона просто вірить, а живе собі так, як їй хочеться. А це неправильно, я вам скажу. Бо якраз
Акціо, клатч, капелюх, окуляри.
Як я подивився відео ось недавно про Івана Купала, чи не можна святкувати, тоді позвонив родички, почав розказувати. Вона спитала, чого, я їй почав об'ясняти, вона каже, так і що, що так написано. От. І я вам скажу, і вона ж вірить в Бога, да, все. От, ну я вам скажу так, що християнство, воно і повинно бути таке, що якщо ми хочемо бути істинними християнами, якщо ми хочемо істинно служити Богу, то нам треба відказатися, відмовитись від деяких речей, які є на цій землі і які нормальні для людей невіруючих, які на цій землі живуть. І таких людей дуже багато. І от цих деяких речей нам треба відмовитися. От, наприклад, оце навіть те саме святкування оцих свят для людей невіруючих це нормально, це все їм ігри, це все їм забава, це все їм класно. А воно оказується, що якби люди бачили і понімали це все, то оказується, що нічого там класного немає. От. Ви подивіться, це в Біблії повторення закону, я вчора читав в Гуглі, де це написано. От, повторення закону, 18 розділ, по-моєму, з 10 вірша написано, що, ну, я точно зараз не скажу, як там написано, ну скажу приблизно, що нехай не знайдеться серед вас такого, хто переводитиме сина свого чи свою дочку через вогонь, ані чаклуна, ані ворожбита, ані того, хто гадає, ані того, хто викликає духа померлого, бо хто чинить таке, огидний для Господа. Понімаєте? Невже ми хочемо бути огидні для Господа оце? Що, ну правильно ж. І написано ж, я читала одну таку книжечку, і досі читаю, називається «У путах сатани». Там про цю всю магію написано, як люди писали листи, які в них наслідки от цього всього чаклування, ворожіння і от цього всього, які наслідки в них були тоді, страшні і плачевні наслідки.
От. Люди писали листи, і тоді цей автор, він об'ясняв все оце. І люди там писали, що було дуже багато атак. Там писав автор, що хтось писав, що були такі атаки, що якась жінка, по-моєму, як бачила рельси, то сразу в голові такий голос: "Кинься під поїзд". Як бачила ніж, сразу був голос: "Переріж собі горло". Понімаєте, які атаки? От. Страшне, да, страшне. От. І я ж розказую. От. І я там це читав про цю всю магію, про це все, які наслідки в людей тоді. От. І ну, ви подивіться, яка може бути святість в Хеллоуіні? От у Біблії чітко написано, що це все ворожіння, гадання, що це все воно заборонене. Розумієте? І там у цій книжці, яку я читав, було уточнення, що зверніть увагу. Не написано, що хто чинить таке, чинить гидоту, а написано, що хто чинить таке, гидота для Господа. Понімаєте? От. Того я і зараз і кажу, що це все в Біблії чітко написано, що це заборонено. Це заборонено. Бог це заборонив нам робити.
І тому треба покаятися, правильно?
Да, треба покаятися в оцих своїх гріхах, в цьому святкуванні оцього всього. Тепер давайте перейдемо до Івана Купала. Можна подумати, що тут такого поганого в цьому святі? Ну, давайте я вам поясню, що в ньому погано. Бо то там же ж теж і ворожіння всякі, скільки ворожіння. Я вчора в гуглі читав, що один із найпопулярніших днів в році для різноманітних ворожінь. Ворожіння на вінках, на вогні, на травах та квітах, на ще і ще на чомусь. А Біблія, як я вже сказав, Бог нам це заборонив робити. А ми Бога не слухаємо. Ми хочемо пожити якось по-своєму. Нам хочеться і туди, і там щось узнати, і там щось узнати. От, що... І як я вчора писав у цьому своєму блокнотику, що для того, щоб Щоб узнати, що буде у вашому майбутньому, не треба ворожити чи гадати на картах, чи ще на чомусь. Надо до цього майбутнього дожити спочатку. А тоді, як ви до нього доживете, ви будете знати, що у вашому майбутньому. От. Понімаєте? І да, оце стрибання через вогонь.
Богом, да, треба бути?
От подивіться, як пара стрибає через вогонь, і якщо руки не розірвались, то значить все буде хорошо. От. Це ж теж гадання. Откуда вони знають, що хорошо, да? Ну, придумати можна все. І люди думають, ворожіння на папоротях теж, це на Івана Купала. І я читав, дивився, що чи чув, чи читав, чи щось. Откудись я це знаю, коротше, <laughs> що люди, святкуючи Івана Купала, що деякі люди думають, що вони оцим всім очищають свою душу. Ні, вони свою душу цим забруднюють. Душа очищується через покаяння, не через стрибання через вогонь, не через іще щось, через покаяння. Понімаєте? Бо Христос ось там. Я раніше думав, ну як він прийшов добровільно, я вже віруючий був. Я думав, ну як він прийшов добровільно? Він же ж не хотів, щоб оце його розпинали і йти на хрест, да? А тоді мені в один день це дійшло. Як це добровільно? Ісус Бог. Він міг сидіти собі на своєму величному престолі і раді людей нікуди не йти. Нікуди він міг не йти, а сидіти собі за своїм величним престолом, понімаєте? Він міг собі сидіти, і все було би хорошо, от, у нього. А у нас було би не хорошо, понімаєте? Він міг би собі сидіти за своїм величним престолом на небі, там, на небесах, да? І нікуди ні на яку землю не спускатися. На що йому оце треба було тут страдати на цьому хресті, щоб спасти якихось людей? А Бог, він ні. Він добровільно погодився зійти на землю, щоб нас із вами всіх спасти. Він міг не сходити сюди. Він міг собі сидіти там і все, ну, і все у нього було хорошо. Але ж ми би тоді не спаслися. Понімаєте? Він би тоді нас не спас. А Бог, він, як написано десь в Євангелії від Івана, не пам'ятаю де, по-моєму, 3:16, да.
3, 16, 3 глава 16.
Що так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Розумієте? Бог пішов на хрест раді нас. Він не прийшов на хрест тільки раді якогось Васі чи раді якогось Петі.
Коли ти не в Хартії, тебе паяє вдома. Коли ти в Хартії, ти паяєш сам.
Він не прийшов на хрест раді якогось там пастира, не знаю, там Саші чи пастира Васі. Він прийшов на хрест заради нас всіх, щоб спасти нас всіх, понімаєте? І це спасіння, воно нас всіх стосується. Не тільки якихось окремих людей. Бо написано, що нема праведного ні одного чоловіка. А я скажу вам так, праведний чоловік є, і тільки один на всьому світі. Це сам Ісус. Більше ніхто не праведний. Тільки Ісус. Знаєте, всі ми колись хоч один раз, ну, згрішили. І я вже слухаю проповіді, да, казали, що от замість оцього Ісуса на хресті должні бути всі ми. Тому що ми заслужили це покарання. А Ісус його не заслужив, бо Він праведний був. І не згрішив ні разу. А ми відкидаємо оце. От пам'ятаєте, як в старому заповіті цей Ваал, він ще дуже давній. Ще за часи Мойсея, як він пішов на гору туди, як він пішов на гору, от, то люди його ждали, ждали, не могли ніяк дочекатися того Мойсея. Вже діти питали батьків, коли прийде Мойсей, коли прийде Мойсей, а хто зна, коли той Мойсей прийде, спуститься з гори, да? От. І тоді люди почали думати, що а може Мойсей вже там помер, а Бог нас уже всіх забув. І тоді вони сказали, а з ними остався Аарон, брат Мойсея. Рідний брат Мойсея, Аарон остався. І вони сказали йому, що зроби нам такого Бога, щоб ми його бачили перед собою. Щоб ми його могли перед собою бачити, цього Бога. От. І вони Зібрали золото, розплавили його і зробили собі золотого тельця. І отак появився Ваал. І тоді ще, ну, і він був той Ваал і був. Ще і в часи Давида він був, і в часи Соломона був Ваал. От, і в часи Єзавелі був Ваал. Єзавель, кстати, теж служила Ваалу. Все, як читав Біблію комікс вчора ще, колись Микола Васильович, по-моєму, на Благовісті подарив. І я її вже давно прочитав, ну вчора вирішив трошки ще щось почитати, що там. І якраз попалось, як Ілля і Єзавель, що Ілля десь там внизу стояв, і Єзавель з вікна кричить на все горло, що якщо я не уб'ю за це цього Іллю, то хай боги, кричить, зроблять зі мною те саме і даже хуже. А Ілля такий стоїть, каже, треба отсюда тікати. <laughs> От. І що?
Розкажи за молитву, як ти молився.
Да. Як я молився на домашній групі, колись дядя Сережа запропонував мені помолитися. От я кажу, давайте, я помолився, мама була в шокі, стояла, плакала. От. Вона, от. А тоді, це я два рази молився на домашній групі. Тільки два рази, наскільки я пам'ятаю.
За друга, як ти казав, що ти не матюкався.
Да. І хочу вам розказати ще, це дядя Сережа підказав, за однокласника. В четвертому класі у нас всі почали дуже матюкатися. Діти. Понятно, крім мене. І от. Я навіть ще коли невіруючий був, мені матюки взагалі не нравились. Мені оце як я чув оце, що хтось каже погане слово, мені неприятно це чуть вообще. Так. Понимаєте? І так само мені і зараз неприємно чути ці матюки від своїх однокласників. От. І я однокласнику, оце Артуру, один наш однокласник, я почав розказувати йому за Ісуса. От, за це все я йому почав розказувати. Я бачу, що вже є результат, бо він у мене
Риносинусит, Синупрет екстракт. Висока концентрація рослинних екстрактів.
Зустрічайте знижки на новорічні подарунки в АТБ тільки з 3 по 9 грудня на.
Позавчора, по-моєму, ми балакали з ним довго. І він питає, а що буде, коли прийде Ісус? Я бачу, що людині цікаво мене слухати. От, і є два типи людей. Один тип — це ті, що слухають і приймають. От. І приймають оце Слово Боже, щось задумуються. От до таких належить Артур. І однокласник Іллі. І такий тип є людей, яким все одно, які вважають, що ну може воно похоже і так, ну, навіть три типи людей. От. Одні вважають, так як я тільки що казав, що вони ну, приймають, думають, задумуються над цим всім. Другий тип людей це ті, що думають, ну може воно і так, але воно все-таки не так. Воно якось похоже. Ну, Ілля, як я однокласнику Іллі розказував колись за те, що за гріхи страдають до четвертого покоління. От я збрехав колись, і от за це страдатиме мій син, мій внук і мій правнук. За те, що я збрехав колись. Понімаєте? От. Ну він каже, ні, ну я не думаю, каже, що аж так, понімаєте? Тобто, може воно і так, але все одно не, але воно не так, воно якось по-другому похоже. От.